Привіт, я Yezhelin Yuri з вами. Хочу сьогодні сказати про страх, який з'являється не через події, а через напруження нервової системи. Коли ми довго живемо в напрузі, страху стає більше. Навіть якщо зовні нічого не змінюється, тому що нервова система перестає розрізняти, де реальна небезпека, а де просто звичка бути напоготові. Тіло постійно стиснуте, дихання поверхневе, думки не зупиняються, рішення даються важко. У цьому стані ми не живемо, ми виживаємо. І саме тому багато рішень стають недоступними. Не тому, що ми їх не бачимо і їх немає, тому що нервова система їх не пускає. Бо в режимі виживання головне безпека, а не розвиток, не ясність, не напрям. Вихід починається не з контролю. І не з треба взяти себе в руки. Він починається з присутності, з моменту, коли ти можеш сказати собі: зараз я напружений, зараз у мене страх, зараз моє тіло не в безпеці, навіть якщо зовні все тихо, без боротьби, без аналізу, просто бути з цим. І саме з цього стану починають з'являтися рішення, які раніше були заблоковані страхом. Якщо це зараз відгукується, напиши мені слово «присутність», бо з присутності починається життя, яке не керується страхом. До зустрічі!